Дитяче автокрісло від відомого німецького виробника Britax-Romer, яке розраховане з ростом від 100 см до 150 см або орієнтовно від 3,5 років і до 12 років. Це моделька KidFix Pro в тканині Classic в кольорі Space Black. Такий має вигляд. Чим відрізняється від тканини Style і тканини Lux, є вже відео на каналі, тому можете подивитися. Дане ж крісло у нас фіксується за допомогою ізофіксу, якщо є. Якщо ізофіксу нема, то просто можна ставити і фіксувати разом із трьохточковим ременем і дитинку, і крісло. В кріслі є накладочка XP-Pad, яка захищає від травмування грудної клітки до 30%. Є бічний захист, який встановлюється або на цю частину крісла, або на цю, дивлячись, з якої сторони будуть дверцята автомобілі, що зменшує навантаження до 40% від бічного удару. По мірі ж росту підголівник в даному кріслі регулюється по висоті, а тканину можна зняти і попрати в ручному режимі. Повний огляд є на каналі, а більше ж кольорів знайдете на сайті.